Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас 22 серпня 2023 року. Виноградник Котовського Руслана, Вінницька область, відкритий ґрунт. Сьогодні посмакували, спробували, яка на смак така красива гібридна форма під назвою Клубнічний. І вирішив я відзняти і показати. Ось такий вона на сьогодні має вигляд. Це кореневласний кущик. Там кілька гронок так на ній є, вона на двох площинах. Там на іншій площині також. Ось такі красиві гронка. Трішки вона збита, але вона не чавить себе. Уже є малесенькі гронка, є величенькі, є дуже великі. Все-таки краще вона, ну, це кореневласник, я вже казав, але зараз я покажу, наскільки вона, чи він чудовий на привитій культурі. Ось так. Ну, що там, що там подобається смакові. Смакові дуже хороші. Урожайність хороша, морозостійкість також хороша. Він у мене ще росте на арці. Дуже задоволений ним. Виходять дуже смачні компоти. В тому році навіть пробували зробити вино, то у вині залишається цей його цікавий присмак клубніки, полуниці, чи як правильно сказати. Ось так. Зараз підійдемо до привитого кущика. Я не буду вимикати камеру. І там більш красивіша картина. Хоча і там непогано, але все-таки щеплений кущик взагалі супер. Оце щеплений кущик. В тому році я його показував вже. Це ще раз показую. Ну, тут гронки такі близько кілограма. Навіть оці, це ми тільки лише сьогодні освітлили. І ось ці незафарбовані ягідки, вони вже також мають свій той специфічний смак. Ось така тут нагрузочка. Може, це для когось не нагрузочка, а я радію тому, що я маю. Зараз підемо з другої сторони.
Тут сонечко може не буде забивати. Ось так, тут такі також непогані гронки. Зараз я камеру прилаштую. Ось так. Ось тут такі красива гроночка. Погано видно, листя мішає. Але загальна картина так дуже, дуже, дуже пристойна. В тому році я на ньому залишав і по дві гронки, але в цьому я його трошки пожалів. І пожалів, і не дуже. Відірвав ягодку. Так. Гарна така гармонія цукру і кислоти, і його присмаку. Якби поки за ним нічого поганого не помічено. Витримує він гарно і поливи, і дощі. Бачите, я в ямку поливав його неодноразово. Тріску немає. Одне, що тільки збита гронка, це в нього. Але що скажу, що є він в мене щеплений на кудерок, то там <laughs> зовсім інша ягідка і зовсім інша грона. Грона більш рихліша і трішки мільча ягодка. Ну, ягідка зараз урвем кілька таких, можна сказати, кращих. І зважимо, глянемо, що вони нам покажуть. Ну, досить непогано. 11 грам. 9 грам. Також непогано. Ось так на руці виглядає. Меншу, ось ця внизу. Ну, менша нижня ягідка. 3 грами. <laughs> Ну, це дуже якась. Ну, ось так. Ну, я думаю, вага буде, але якусь меншу ось таку. Глянемо. Ну, 6 грам. Ось так будемо казати, десь 5-10 грам. Ягідка.
Буде. Але це щось, як на мене, одне з кращих, що може бути з неукривного на сьогоднішній день. З таким смаковим, ну, з такими смаковими якостями, якби з таким відтінком. Юпітер — це там окрема історія з ним. А клубнічний і ще ізюмський мускат. То якби вартують уваги. Якось так. Ось такий у нас клубнічний. Такий у нас у Вінницькій області росте клубнічний. Обрізку робив на 4 рукави. Якби ось так він і зав'язує. Тут рукави спарені, ну, подвійна плодова стрілка, коротенькі. Тут місця нема, тут опора далі. І так само тут. Теж одна коротенька, тут дві лозинки пішло, і тут чотири лозинки. На кожній гронка, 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 гронка. Ось так. Ну, потребую нормування, бо зав'язую по дві гронки. Ось такий клубнічний. Всім дякую за увагу. Всім добра і миру. Слава Україні! Слава ЗСУ!